Де вінничани переглядають кіно і якими жанрами цікавляться, запитали.
Історичні фільми в розважальному форматі. Зручніше вдома, коли собі знайшов все, що необхідне, щось паралельно робиш і дивишся.
Я не можу там бойовики дивитись чи е, жахи, ну, фільми жахів. Ну так, мені я люблю щось таке романтичне. В інтернеті. Ну так, дітей положила спати і коли там, то можна подивитись.
То є багато фільмів усіляких на основі реальних подій. Вони цікаві тим, що е, можна побачити якусь історію реальних людей. В основному через телефон. Або якась платна підписка на будь-який сервіс. Ну, краще подивитися без ніякої реклами.
Детективи, психологічні трилери.
Я люблю дивитися фільми жахів наодинці або в кінотеатрі, в повній темряві. Ну, це, це відчуття, що бачиш на екрані і розумієш, що такого не буде в реальності. Сподіваюся, що не буде в реальності.